Це чи не єдиний хороший момент за увесь мюзикл. Так сталося, що тему москалів розкривають два письменника-сучасника – Гоголь і Шевченко. І якщо у Шевченка, в принципі, все зрозуміло, сумніватися в Тарасові Григоровичу не доводиться, він писав про росіян все, що він думає, та описував їх такими, як вони є, то от у Гоголя не все так однозначно. І так, для того, щоб приступати до аналізу мюзиклу нульових, потрібно спочатку детальніше придивитися до першоджерела, по якому знімали цей мюзикл, а головне до його автора, в яких умовах, коли та чому він писав ці твори. Отже, повернемося до росіян у Гоголя. З одного боку, в тій же Сорочинській ярмарці у нього є такі цитати на кшталт «Если где замешалась чертовщина, то ожидай столько проку, сколько от голодного москаля». Але з іншого боку, говорять ці фрази якби, не сам Гоголь, а персонажі Гоголя. І, як відмічає дослідник Юрій Барабаш, все це мовиться мимохідь, побіжно, у побутовій тонації, ще й від імені оповідача, тобто відсторонено від автора і без претензій на історично-соціальні, політичні узагальнення. Сам письменник протягом життя, він якби, мабуть, і не усвідомив до кінця своє ставлення як до Росії, так і України. Ну, взагалі, не знаю, вивчаючи всю біографію Гоголя, мені постійно хотілося сказати «Гоголь».
Тяжка ти людина.
Тому що, з одного боку, то у листах до своїх українських друзів, до речі, одним із яких був історик Михайло Максимович, він пише, як йому остогидла ця кацапія.
Киньте насправді кацапію і їдьте на Гетьманщину. Я думаю, те ж саме зробити і наступного року гайнуть звідси. Дурні ми дійсно. Для чого і для кого ми жертвуємо всім? Їдемо. Скільки там ми назбираємо всякої всячини. Микола Гоголь. Лист до Максимовича, 1833.
Але вже через певний час уже пише, що ніяк не може покинути Петербург. А все тому, що тут усе, що є дорогим, було любим моєму серцю. І такі гойдалки будуть у Гоголя протягом усього його життя. Я не дарма згадала Шевченка на початку, тому що, ну от, наприклад, для мене якраз позиція Гоголя на контрасті із Шевченком більш увиразнилася, і порівнюючи ось їх дві біографії, стає більш зрозумілим позиція як одного, так і іншого, і чому кожен з них обрав саме ось той життєвий шлях, який він обрав. І тут знову можна звернутися до дослідника Юрія Барабаша, який чудово показав ось їхню відмінність. Гетьманський нащадок і гайдамацький онук, панич з лівобережжя, давно втихомиреного краю слухняних гречкосіїв та новоспечених російських дворян, і правобережний кріпак, чий менталітет всотав бутівливий дух Коліївщини, ген козацької непокірливості. Саме приналежність Гоголя до вищого стану і відіграла ключову роль у його становленні. Справа в тому, що Російська імперія активно включала у своє лоно козацьку старшину, до якої належав і рід Гоголя.
І таким чином вони з одного боку ось давали їм дворянські привілеї, включали їх в свою еліту, а з іншого боку вони забезпечували таку лояльність до них. Це те, що, наприклад, історики називають кооптація. Це якраз і вплинуло на становлення поглядів Гоголя, який з одного боку якби активно і цікавився історією свого роду, фольклором, захоплювався козацьким минулим. Однак з іншого боку вважав, що вся ця велич, вона в минулому. Майбутнє ж він бачив лише разом із Російською імперією, що вплинуло, зокрема, і на вибір мови, якою він писав. Цей вибір був не лише на користь кар'єри, але й перш за все це дійсно відображало думки Гоголя, тому що він говорив, що потрібно писати мовою Пушкіна, яка буде спільною для усіх ось слов'янських племен, а не якимось там місцевим провінційним діалектом. Проте жив Гоголь, як то кажуть, з Україною в серці, а своє зацікавлення нею зміг вдало втілити на Росії, та ще й отримати за це неабияку вигоду. Його розповіді про далеку та екзотичну Малоросію отримали неабиякий успіх. На той час імперія мала великий інтерес до своїх колонізованих територій, чому сприяла і мода на народництво. Якщо згадаєте епоху романтизму, то саме в цей час виникає ось інтерес до всього народного, з'являється багато шукачів фольклору. Ну, наприклад, в Німеччині є брати Грімм, які якраз в той момент починають вишукувати і складати свою збірку казок. Ну, не оминула ця мода, звичайно ж, і Росію. Так ось, росіяни, пізнаючи себе, починають усвідомлювати, що вони відрізняються від інших народів, які населяють їхню імперію. Наприклад, росіяни відрізняються від тих же ж самих українців. І загалом ця вся імперія, вона є досить таки мультикультурною. І якраз за допомогою культури вони намагаються з одного боку підшукати інструменти, які допоможуть їм осягнути оці от інші культури, а з іншого боку включити ці культури у свій контекст. І, як пише, наприклад, Тамара Гундорова, колекціювання і репродукування національних стилів, здійснюване в центрі, так само, як і мода на все малоросійське у Петербурзі, засвідчена Гоголем, вказують, що новоутворена масово-популярна культура також стає агентом колонізації. Тобто саме за допомогою культури Росія продовжувала та й продовжує колонізовувати Україну. І якраз ця культура також стає засобом контролю. Ще раз варто нагадати і про шляхетне походження Гоголя, і також сказати, що, як закидає йому Пантелеймон Куліш, Гоголь спостерігав селян лише з поміщицького ганку та з панської коляски. І тому так виходить, що його твори є розповідями панича про простолюд, як він його бачив і уявляв. Тобто, з одного боку, такі розповіді, вони є досить такими прикрашеними та, можливо, в дечому надуманими, а з іншого боку, зрозуміло, в них відчувається відчутний імперський вплив.
Гоголя в цій логіці не можна назвати російським письменником, його не можна назвати українським письменником, його коректно називати російським імперським письменником або письменником Російської імперії, вказуючи на те, що він вибрав, відмовляючись від української ідентичності певною мірою, частково відмовляючись від української ідентичності, він набуває не російської ідентичності, а набуває імперської ідентичності.
І саме через цей вплив твори Гоголя добре надаються обробці російською пропагандою. Ну, їх то й обробляти особливо не треба. У них у всіх уже втілено більшість стереотипів про українців. Варто лише на цьому побільше акцентувати увагу. Тому, вже говорячи про мюзикл нульових, все, що й залишалося режисерові, це довести Гоголя до абсурду. Чого вартий уже сам вигляд ярмарки. Ось, наприклад, як її описує сам Гоголь.
Не те ли самые чувства мгновенно обхватят вас в вихре сельской ярмарки, когда весь народ срастается в одно огромное чудовище и шевелится всем своим туловищем на площади и по тесным улицам, кричит, гогочет, гремит? Шум, брань, мычание, блеяние, рев — все сливается в один нестройный говор. Волы, мешки, сено, цыганы, горшки, бабы, пряники, шапки — все ярко, пестро, нестройно, мечется кучами и снуется перед глазами. Разноголосые речи потопляют друг друга, и ни одно слово не выхватится, не спасется от этого потопа. Ни один крик не выговорится ясно.
Чого не вистачає цій картині? Правильно, крокодилів і писанки гейші. У своїх творах Гоголь все ж прагнув показати свою Україну іншим, точніше росіянам. І тому їх можна розцінювати, може, навіть як рекламу.
Сьогодні я хочу розповісти про 5 магнітів Полтавщини.
Гоголь суттєвим чином рекламує українську культуру. Гоголь дуже багато українського впорскує в іншу культуру. Так? Ми можемо думати про певну навіть інфікованість російської культури Гоголем.
Те, що зробив Семен Горов у своєму мюзиклі, це просто тупе відтворення всіх кліше і стереотипів. Ну, тобто Гоголь, який дійсно жив у часи розквіту Російської імперії, може і справді не міг уявити собі майбутнє України, якби поза межами Російської імперії. Тобто творцями цього мюзиклу були громадяни незалежної України, які, наприклад, могли б проконсультуватися з українськими гоголезнавцями, які б їм, не знаю, підказали, як правильно припіднести сучасному глядачеві гоголівські твори. Натомість вони вибрали варіант тупо відтворювати всі російські імперські кліше. Ну але так, мюзикл вже був копродукцією з росіянами, тобто про притомне прочитання Гоголя взагалі можна забути. Ну вже й сама назва «Сорочинська ярмарка», якою мовою це взагалі написано, показує, що буде і вашим, і нашим. Ну точніше, ось вам буковка «І» з крапочкою, що вам ще, українці, треба? Отже, бачимо, як наші головні герої заїжджають до Сорочинців і заодно відбувається знайомство з ними та з акторами, які виконують ці ролі. Ну і, о чудо, грають їх українські актори, ну і Віагра, хоча вони ж теж типу як українки, так?
Серед московських морд, ну як же без російських, глядач же ж не буде дивитися, можна побачити чорта Меладзе. І тут прям на 100% погоджуся з авторкою каналу «На пошуки грамоти», ну що він взагалі тупо жахливо грає. Ну, тобто, якщо замінити Меладзе, не знаю, просто лялькою, то в принципі нічого особливого не поміняється. До речі, самого Гоголя в Сорочинській ярмарці немає чорта, про нього або говориться, або через якісь описи чи образи навіється просто така містична його присутність. Ну що, Меладзе навіяв вам містику. І ще серед російських акторів є гуморист із «Кривого зеркала». Ну, це ще одна травма дитинства, це шоу під кураторством Петросяна, так що рівень гумору ви собі уявляєте. Так от, цей друг Петросяна тут грає дяка. Але те, що більшість акторів українці, не має ніякого значення, якщо за мюзикл заплачено російськими рублями. У головних ролях, як завжди, Сердючка, яка грає Хіврі, дружину Солопія Черевика. Його ж самого грає Анатолій Дяченко. В оригіналі у Солопія одна дочка, але тут їх аж три, бо Віагру пізнають тільки коли вони ходять по троє. А ще їх можна назвати смішними українськими іменами – Мотря, Параска і Горпина. І так, вони дійсно зробили з цього жарт.
Ну, що за імена? Мотря, Параска, Гарпина. Нормально, да? Фамілія Черевик.
Ну, може, Свєту Лободу й насмішило ім'я Горпина. Роль Грицька Голопупенка виконує Георгій Хостікоєв. І через те, що Віагри аж три штуки, то й йому довелося придумати ще двох друзів, ну, щоб кожній було по парі. Їх теж грають українські актори. Отже, дія починається з того, що Грицько помічає і залицяється до Параски і кидає у Сердючку помідором. Далі герої розходяться і починають бродити ярмаркою. І обов'язково ж потрібно сказати фразу на кшталт «фу, село».
Село.
І що воно тут має означати? Тобто, зрозуміло, що от всі ці люди, вони десь з села чи, можливо, навіть з хутора. Та й взагалі весь оцей от міф про українське село – це всього лише такий стереотип, аби спростити та принизити українську культуру, прирівнявши її до якоїсь сільської. Точніше, спочатку створюється образ тупого селюка-хлібороба, як правило, неосвіченого, недолугого, а потім показується, що вся Україна – то таке велике село. І от якраз культивування такого спрощеного, примітивного образу України, воно ж насправді лише на руку Росії, яка починає говорити там, наприклад, про велику і маленьку культури. А ще, ходячи ярмаркою, вони знаходять там товари російського виробництва.
Що за изготовитель? Иванова.
Тим часом Солопій намагається продавати пшеницю і дає москалеві хабар салом.
Как докажешь уважение?
Это нам расплюнуть. А!
Сало.
І ще в кінці москаль обов'язково запитає в красивої дівчини.
Вы в Петербурге были, нет?
Ні.
Не были, да? Ну, а я скоро буду. А сало любите вы?
Та хто ж його не любить?
Да, я тоже люблю.
Ну, так що ліміт по жартикам про хохлів-салоїдів закритий. І ще у мене таке питання, і тут без приколів, правда, чому у москаля, і не тільки от в цього, ще там є один москаль-артист, на шапці номер 1? Це якась особливість тодішньої уніформи? Та повернемося ж знову до Солопія, в якого щось торгівля не сильно просувається, тому вони з кумом вирішують завітати до шинку, де їх уже чекає Ірина Білик, яка виконує тут роль апостола Мунтяна. Ну, тому що я не знаю, як це по-іншому пояснити.
Коснись, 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 коснись.
Вийшовши з трансу, Солопій із усіма присутніми починає обговорювати невдалу торгівлю, починаються перші розмови про червону свитку та присутність нечистої сили на ярмарку. А потім Солопій зустрічає Голопупенкового сина, якого грає син Хостікоєва, який вже женихаються до його дочки. А ще тут навіщось вписаний епізод з боями, на які роблять ставки, хоча в оригіналі цього немає, де відбувається клішована сцена, коли головний герой, в нашому випадку Грицько, перемагає вдвічі сильнішого за себе суперника. Проте Солопію навіть більше подобається те, що Грицько просто одним махом випиває кухоль горілки і за це обіцяє просватити за нього чорненьку з Віагри. Потім Солопій повертається додому, де на нього вже чекає скандал із переходом на українську мову.
Извини за выражение, ти напився як свиня. Выражение! Извини за те, що я перейду на українську, щоб донести до нашої шановної петербурзької публіки, для якої моя рідна мова є водночас і сетапом, і панчлайном, градус нашої низької комедії.
Так, перед тим, як перейти на українську, потрібно ж обов'язково перепросити. Ну, ви ж знаєте, ця українська, яка годиться тільки для того, щоб смішно лаятися та версти п'яну нісенітницю.
Знаєш, як я її любив, як ти ковбасу любиш.
Хоча ні, на початку он чорт Меладзе з себе видушує якусь українську фразу.
Що це?
І тут хочеться сказати пару слів про мову, якою послуговувався Гоголь у своїх творах. Так, вона була російською, але є нюанс. Як зазначає гоголезнавець Павло Михед, з точки зору когнітивної лінгвістики, гоголівські мовні моделі мають виразне національне маркування, особливо ті, які пов'язані з емоційно-чуттєвою або ті, де думка вимагає вираження настрою. Простішими словами, Гоголь думав, чи, можливо, навіть відчував українською, але він свої думки намагався передати російською мовою. І от що цікаво, саме це збагатило російську мову і літературу.
Як зазначають самі ж російські дослідники, ну, наприклад, Андрій Білий чи Василій Розанов, що саме гоголівські твори справили дуже великий вплив на розвиток російської мови та літератури. І тут знову повертаючись до Павла Михеда, Гоголь змусив подивитися на мову як на живу матерію, що не знає канонів. Тепер знову повернемося до мовних факапів у мюзиклі. Сидячи на березі річки, Грицько жаліється циганам на те, що Солопій через свою сварливу дружину відмовляється віддати за нього свою дочку. І говорить таку фразу.
Если бы я был царем или паном великим, я бы первый перевешал всех тех дурней, которые позволяют себя сделать бабам.
А ось я знайшла її в оригіналі. Эх, если бы я был царем или паном великим, я бы первый перевешал всех тех дурней, которые позволяют себе седлать бабам. Тобто актор всього лише однією обмовкою зафакапив усю фразу, яка після цього перетворилася на нісенітницю, але це навіть не стали перезнімати. Далі циган, який у мюзиклі змінив стать і став Софією Ротару, обіцяє йому допомогти в обмін на знижку на коней. Тим часом Солопій разом із своїми гостями повертається додому, чим обламує шури-мури сердючки з другом Петросяна, який мусить ховатися під стіл. Вся компанія всідається і починається легенда про червону свитку. Колись вигнали чорта з пекла, і чомусь за уявленнями Семена Горова вигнали його, бо він був надто добрим і, судячи з пісні, закоханим у Надію Мейхер. Проспівавши свою пісню, в кінці чорт Меладзе тікає з пекла. Опинившись на землі, чорт став страшним гулякою, пропив усе і йому нічого не залишилося, як закласти шинкареві свою свитку, але з однією умовою.
Послушай, я приду за этой свиткой ровно через год. Береги, понял?
Конечно, о чем речь?
Пан еще придет?
Через год.
Та шинкар не став довго чекати і швидко продав цю свитку якомусь поляку, а потім цього поляка обікрали цигани.
Ja pierdolę, jakie bydle!
Цигани продали її ще якійсь перекупці, яка довго не могла її продати. Потім швидко зрозуміла, що то чортова одежина, і підсунула її ще якомусь мужику. Той мужик теж швидко зрозумів, що то таке, розрубав її на шматки і розкидав по полю. А тим часом чорт повернувся до шинкаря і став вимагати свитку назад.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Ну, на що той такий?
А мы тут ни при чем, а мы тут ни при чем. Совсем не понимаем, не знаем, что почем.
Але потім свинячі морди з усіх вікон таки змусили його зізнатися. А на тому полі, де чоловік розкидав шматки свитки, зробили ярмарку. І тепер чорт бродить по цій ярмарці і шукає шматки своєї свитки. А, так Меладзе все-таки не просто ходить по ярмарку з однаковим виразом обличчя, він, виявляється, щось шукає.
Говорять, до речі, наче лише ось йому рукав лишилося знайти. Ну і ще з хати, де нібито жив чорт, час від часу висовується свиняча морда. Після всього почутого компанія намагається провести спіритичний сеанс, де намагаються викликати
Дух Богдана Хмельницкого.
і випитати в нього, чи продадуть вони пшеницю, і...
Пойдет на нас басурман войной или нет?
Ну, як розумієте, в Гоголя цього моменту не було. Ну, але їхні намагання перериває друг Петросяна, який знаходить під столом шматок червоної свитки, кидає нею в людей, у всіх кіпіш, паніка, всі тікають. А під кінець Солопій з кумом вирішують ночувати під возами та стерегти свій товар. Зранку цигани наводять кіпіш і звинувачують Солопія Черевика у тому, що він вкрав у них коней. При цьому він знову знаходить шматок червоної свитки і з переляку намагається кудись втекти. Його з кумом ловлять і сажають в клітку з бірьозок. Грицько домовляється з циганами і Солопія випускають, за що той таки видає дочку за Грицька. Ну і в кінці сцена весілля. Це вам дуже коротко основний сюжет, за детальнішою інформацією звертайтеся до Гоголя. Про що ж можна сказати у висновку? По-перше, що цей мюзикл, досить таки близько до оригіналу. По-друге, те, що тут є навіть кілька непоганих україномовних пісень. Але це не відміняє того факту, що це шароварщина. І це саме та шароварщина у найгіршому розумінні цього слова. І це саме та шароварщина, яка має спотворювати уявлення про українську культуру. Якщо Гоголь все ж намагався розповісти про Україну, хоч і з імперським акцентом, але вписуючи її у великоросійський світ, він залишав за нею право на якусь самобутність та неповторність. Його персонажі, вони живі та цікаві. А от мюзикл нульових, це просто карикатура. Карикатура на Україну і українців. І обов'язково мені хтось напише в коментарях знову, навіщо це розглядати, вообще культура вне політики. Ні. Культура – це те, що впливає на формування наших думок, нашого розуму. Хочемо ми цього це чи ні. А масова культура – це ще й така штука, в яку дуже зручно закладати різні потрібні меседжі. Знову ж таки, хочемо ми цього чи ні. І от, наприклад, подивившись цей кліп, що можна подумати? Ну, що, наприклад, є маленька українська культура, так, і, відповідно, треба стати під крило якоїсь великої культури. Насамкінець зауважу, що я не є великим спеціалістом по Гоголю, але для підготовки до цього ролику я використовувала багато літератури, слухала подкасти, дивилася різні відео. На все це я залишу покликання в описі. Раптом хтось з вас хоче побільше ознайомитися та скласти якусь свою особливу думку. Ну і також дякую, побачимося наступного разу.